Друзі, всім доброго ранку. Дуже-дуже важливо слухати всім. Значить, проскочила інформація, що ВОЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, надіслала листи з проханням, верніше не проханням, а з вимогою на законодавчому рівні встановити відповідальність, навіть кримінальну відповідальність за поширення будь-якої інформації проти, самі знаєте чого, догадайтеся, це ми мали в 2019 році. Я вам нагадаю, що дана організація керується олігархами, всесвітніми олігархами. І цим людям належить, як і ця організація, вони мають вплив, так і ті всі заводи по виробництву різних цих вакцин і тому подібне. Ви самі розумієте, проти чого. І ось зараз Німеччина уже на законодавчому рівні встановила навіть кримінальну відповідальність за поширення будь-якої інформації проти, самі розумієте, чого. Тобто, якщо ви поширите якусь інформацію, чи то в Фейсбуці, чи то в Інстаграмі, чи в Тіктоці із закликом не робити те, що всі робили в 2019 році, то до вас прийде поліція. І ви будете відповідати або адміністративно, в залежності від скоєного злочину, як то називають для них, там штраф досить великий, або навіть кримінальна відповідальність. Тобто люди, вони щось планують. І це настане дуже швидко. От колись ця війна з Європа там закінчиться, буде оте, що було у нас перед війною. Що, друзі, саме цікаво, як вони це написали. Це може по Фрейду така помилка, але суть дуже-дуже важлива. Значить, вони в цьому документі, в цьому законодавстві написали, що буде наставати кримінальна відповідальність за поширення будь-якої інформації під час наступних пандемій. Вдумайтесь, під час наступних, оця фраза «наступних». Тобто не то, якщо буде якась, розумієте? Якщо, а вони кажуть наступних, значить вони вже, ну, готуються, наступні вже будуть. Тому, друзі, я вас закликаю підтримувати свою імунну систему. Це дуже-дуже важливо. Я не буду робити ніяких закликів, розумні люди самі знають, яких закликів, тому що за ці заклики вже може бути навіть кримінальна відповідальність тут в Німеччині. А я вас закликаю Підтримувати свою імунну систему. І PanBohdan уже це робить. Значить, дивіться, рекомендую вам мед гануки від компанії Big Boss. Це натуральний продукт. Це такі цукерки, 30 штук із медом гануки. Що таке мед гануки, ви можете самі прокуглити і взнати, що це таке. Бджіл не бере ніяка хвороба, тому що вони виробляють в меді своєму спеціальному, от в цьому меді, виробляють такий елемент, який вбиває всі віруси, всі ці, ну, все вбиває. Хто хоче також купити даний продукт і зайнятися своєю імунною системою, може перейти за посиланням і купити даний продукт. Це американський продукт від компанії Wind Boss. Переходимо, купуємо і піклуємося про своє здоров'я уже зараз. Не дамо їм нас знищити. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па. Скріни даного продукту я прикріплю ось зараз. Почитаєте і переконайтеся, що це натуральний здоровий продукт. Всім па-па.